Більшість романтичних стосунків починається прекрасно. В перші місяці чи в перший місяць ваших стосунків ваш партнер може демонструвати неймовірну любов, неймовірне захоплення, неймовірну турботу. І в такі моменти здається, що ось воно, справжнє кохання, нас ніщо не розлучить, все буде прекрасно, одружимось, народимо дітей і помремо разом один день. Але якщо ви дивитеся це відео, це означає, що, можливо, ви почали задумуватись про те, що ваші стосунки або стосунки людей, які вам близькі, починають мати ознаки токсичності. Проходять місяці після першого такого етапу стосунків, де все прекрасно, і ви починаєте помічати, що ваш партнер вже поводиться трошки по-іншому. Вже не такий турботливий, не такий люблячий, навпаки, вам здається, що вас хочуть контролювати, на вас якось впливати, ви відчуваєте якийсь психологічний тиск і загалом починаєте задавати собі питання, а можливо, ті стосунки варто закінчити. Вони перестали приносити мені задоволення, можливо, вони взагалі якісь аб'юзивні і токсичні. Тож, друзі, в сьогоднішньому відео ми розберемо дванадцять ознак аб'юзивних токсичних стосунків по версії гарячої лінії Сполучених Штатів по запобіганню насильства. Мене звати Василь Яворський, я навчаюся на клінічного психолога. Запрошую вас підписатися на мій канал, натиснути лайк, дзвоник, щоб отримати сповіщення про нові відео, і поширити це відео між своїми знайомими. Тому що хорошого, якісного контенту по психології має бути більше. Тому, друзі, дякую за лайк, підписку і коментар. Поїхали дізнаватися цих дванадцять тривожних червоних е, прапорців, які можуть свідчити про те, що ці стосунки варто завершити. Пункт номер один. Ваш партнер говорить вам, що ви все робите неправильно, у вас взагалі е, руки не з того місця ростуть, і він всіляко намагається принизити ваші е, можливості, ваші досягнення. Пункт номер два. Ваш партнер виявляє надмірні ревнощі до часу, проведеного з вашими друзями, або загалом до всього часу, проведеного не з ним. Партнер тоді дуже ревнивий, він прям незадоволений, нерадісний від того, що ви гарно е, з радістю проводите час не з ним, а з кимось іншим. Пункт номер три. Такий партнер буде також намагатись перешкоджати вам проводити час з вашими друзями, рідними чи колегами по роботі. Буде намагатися робити всякі перешкоди, якось намовляти вас, щоби зменшити ваш час, проведений не з ним, а з кимось іншим. Пункт номер чотири. Ображати та соромити вас або й принижувати перед іншими людьми. Дуже популярні випадки, коли, наприклад, ви проводите час разом з компанією, наприклад, його друзів чи ваших, і ваш партнер не соромиться принизити вашу гідність, якось применшити вас чи присоромити перед іншими людьми, і для нього це якось нормально, отак публічно перед іншими людьми завдавати вам болю, неприємностей. Пункт номер п'ять. Ваш партнер буде намагатися заважати вам приймати власні виважені рішення щодо будь-якої сфери життя, особливо що стосується роботи, наприклад, чи також стосунків з друзями, буде намагатись впливати на ваші рішення щодо того, що робити, як поводитися який шлях далі вибрати. Пункт номер шість. Фінансове насильство в будь-якому вигляді. Ваш партнер буде намагатися або намагається якось за допомогою фінансів контролювати вас, або не давати вам грошей, чекати, поки ви попросите, або забирати вас ваші гроші, або змусити вас тримати всі гроші на одному рахунку і щоб цей рахунок контролював тільки він, а не ви. Це можуть бути дуже різні ситуації, дуже різні варіації, але суть залишається така, що партнер за допомогою грошей буде намагатися контролювати вас, ваш вибір, ваш спосіб життя. Пункт номер сім. Примушувати до сексу або сексуальних дій, які вам неприємні. Тут мається на увазі, що токсичний партнер в таких стосунках буде примушувати вас до певних сексуальних дій чи до певних сексуальних актів, які вам неприємні, які б ви самі не хотіли здійснювати, але під тиском цієї людини, перед страхом розчарувати чи рознервувати, роздратувати цю людину, або через якийсь психологічний тиск ви будете погоджуватись на певні сексуальні дії, які вам насправді не є приємними. Пункт номер вісім. Примушування чи схиляння до вживання алкоголю чи наркотиків. В такому випадку ваш партнер буде схиляти вас вживати наркотики та алкоголь разом з ним або з його друзями. І якщо ви будете відмовлятися, він буде вас принижувати, насміхатись, впливати на вас психологічно так, щоб ви продовжували вживати алкоголь і наркотики разом з ним і з його друзями. Пункт номер дев'ять. Залякування вас через загрозливий вигляд або погрози насильства. Тут мається на увазі, що ваш партнер, навіть не говорячи прямо так, що я тебе поб'ю чи зроблю тобі боляче, може своїм загрозливим виглядом, певними такими натяками, діями впливати на вас, чинити на вас психологічний тиск, даючи вам зрозуміти, що якщо щось, він може застосувати силу до вас. Пункт номер десять стосується тих пар, в яких є діти. В такому випадку аб'юзивний токсичний партнер буде використовувати дітей як зброю проти вас. Він буде погрожувати вам, позбавити вас батьківських прав, бо в нього є гроші, і він знає адвокатів, в нього є вплив, наприклад, або намовляти дітей проти вас, або погрожувати вам якось розлучити вас з вашими дітьми. Тобто діти в цьому випадку виступають як зброя для такого аб'юзивного токсичного партнера. Пункт номер одинадцять. Це вже такий е, жорсткий пункт, передбачає, що ваш партнер може погрожувати вам зброєю або якимись іншими побутовими предметами для того, щоб чинити на вас психологічний тиск. І останній дванадцятий пункт – це пошкодження навмисне або приховування від вас вашого майна. В такому випадку ваш партнер може ховати чи знищувати, чи десь забирати від вас ваші улюблені речі, чинячи на вас психологічний тиск і таким чином змушуючи вас робити те, що він хоче, і тримаючи вас в такому страху, в такому неприємному стані, погрожуючи знищити чи забрати якісь ваші речі, або регулярно ховаючи від вас, забираючи якісь ваші улюблені речі. Тож, друзі, я дуже надіюся, що ви не знайшли ваші стосунки себе в цих дванадцяти ознаках, але якщо, на жаль, так сталося, так, це не е, рідкість зараз, ви знайшли ваші стосунки в цих пунктах. Що робити? Найважливіше питання, з яким ми прийшли дивитися це відео. По-перше, друзі, заспокоїтесь. І найкраще для того, щоб вийти з таких стосунків, щоб максимально це було легко, психологічно і просто для вас, не робити це самому. Моя вам порада. Знайдіть е, психолога, психотерапевта, якому довіряєте. Прийдіть до нього з запитом. Так, доброго дня, от я хочу вийти з токсичних, з аб'юзивних стосунків. От я подивився чи подивилась це відео в Ютубі, знайшла себе в цих аб'юзивних стосунках і хочу з них вийти. Допоможіть мені, скільки треба сесій, скільки треба сеансів, давайте сплануємо, щоб ми разом вийшли з цих аб'юзивних стосунків. Друзі, якщо ви будете самі це робити, так, часто це може не вийти, тому що вам потрібна сильна психологічна підтримка, вам потрібен такий ресурс, щоб вас хтось підтримував, радив, допомагав вам, тому що всі токсичні аб'юзивні стосунки базуються на такій нездоровій прив'язаності, на певному такому компоненті травми психічної, на якій паразитує аб'юзер, так, токсик. Тому е, звертаємось до психолога, психотерапевта з запитом, що ви хочете вийти з таких стосунків. І тоді у вас все вийде. Вірю в вас, друзі, що е, зможете. Що ж, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться і напишіть в коментарях, чи були ви колись в токсичних аб'юзивних стосунках, чи знайшли ви себе, ваші стосунки в тих пунктах, які я говорив тільки що, і чи зверталися ви до психологів за допомогою. Буду вдячний кожному коментарі, відповім на кожен коментар особисто. Дякую за увагу. З вами був Василь Яворський. До нових зустрічей, до нових відео.